Всім привітики від мене і від мого каналу «Вийти заміж за Італійця». Мене звати Галина. Ті, хто знають, знають, хто буде новий, <laughs> то я представлю ще раз. Сьогодні нове відео. Трошки хочу поговорити в цьому відео про те, як в Італії позакривали дома для хворих ментально. Тобто це психіатричні лікарні. У них зараз є тільки психіатричні лікарні, в яких ложать дуже важких хворих там і засуджених, допустим, якщо в них є, вони зробили якесь преступлення, як кажуть, не знаю, по-українськи забула, в мене зараз в голову не приходить, вибачте, то є для таких іменно, що що-небудь скоїли, і туди їх ложать в ті лікарні психіатричні. А так для нормальних людей, як кажуть, нормальних, але хворих, <laughs> ну, простих людей немає. Раніше були в них, а вони із гуманності закрили. То тепер ці всі хворі, як кажуть, на волі, <laughs> ходять по вулицях. Ось сьогодні про це трошечки поговоримо. І лякають людей, дітей, кидаються, буває, голі ходять. Були такі випадки, що по місту йдеш і бачиш цих. Жінка була така в центрі, возле вокзала в Неаполі. Я як їздила на роботу, то часто її всі зустрічали, ту жінку, що ходила голяком по вулиці, і ніхто її нічого не цей, тому що поліція їх не сильно трогає, що з них взяти. Їх ж не можна ні посадити, нічого, все одно їм нічого не буде. От. А їм дають пенсію по інвалідності, ну, там я не знаю, скільки, як кому. От, і їх можна зустріти, так що кругом в Італії, ви не дивуйтеся, якщо приїдете в Італію і побачите людей таких на вокзалах, кругом по місту, що ходять. Вони, ну, як і в нас є такі, що просто бомжі ходять з сумками, всякі грязні там, а в них оці люди психічно хворі можна на вулицях кругом побачити. І вони теж ходять ото з котомками своїми, хоча вони мають можливість десь, якщо не мають сім'ї, десь якісь притулки, все там їх можуть забрати і положити чи в якісь там ці, якщо вони хочуть. Але в основному вони не хочуть або мають сім'ю, яка там користується їхньою пенсією, вони ходять по вулицях і ще й просять гроші. Ну, дуже, дуже воно якось так, знаєте, неприємно, коли побачиш таку людину. Вони можуть і підняти палку, і там на тебе накричать, вони заходять в кафешки, там можуть требувати, щоб їм, ну, я бачила своїми очима такі випадки, можуть требувати, щоб їм там кофе зробили безплатно і дали якусь булочку чи якесь щось поїсти, якийсь кусок піци, тому що вони приходять вже з якимись там палками, щоб люди не тікали з тих заведень і цей, то їх там бігом стараються позбутись, дають їм. Вони потім привикають і приходять на другий день, <laughs> на третій. І можуть перед школою. От я працюю, де я працюю, наша школа напроти, і там постійно сидить один так само мужчина, років 45, а теж зі своїми котомками всякими, що він ходить там збирає, напевно, щось або йому щось дають. І сидить, і школа ззаді, і він кричить на всю вулицю, і цей, люди йдуть, він до деяких людей цепляється, якщо ти йому не даш там якусь мелочь, 50 копійок чи якесь євро не даш, то він там може тебе обізвати, може ще й замахнутися. І ззаді школа. Діти, коли з школи виходять, так само. Ну, деколи бачила, що там стоїть, коли діти з школи виходять, то поліцейські ці муніципальні, вони перекривають там трохи дорогу, ну, якби, щоб діти свободно переходили на переході, щоб в машину не попасти, то приїжджають в тій годині, то вони його трошки забирають звідти, коли діти йдуть. Але деколи буває, що їх немає. То так. Це хотіла таке розказати, ще такий випадок, що в Італії. Ну, це все через Папу Римського, вони там сильно такі всі, щоб тут в Італії того не було, того не було, і щоб тих понаїжджали іммігрантів, вони їх захищають так само, що їх не можна виганяти. І тому така ситуація тут склалася з цими хворими. І так бомжів багато, і всяких африканців, все по вулицях, і сплять, і все. І їх же ж ходять, і так само волонтери, і з церкви їх ходять, кормлять там всякі організації. От, під вокзалом, під всякими там ще якимись такими заведеннями вони там ночують, стелять собі там якісь свої шмотки і цей. А коли зимою холодно, то вони і всередини заходять, і десь там, де якісь утеплення, батареї. Ну, але ж їх не гонять нікуди звідти. Ну, отак, толерантно все дуже відносяться до цього всього. Таке сьогодні трошки відео про це хотіла розказати. Так що, щоб ви знали, що в Італії немає психічних, ну, Психіатричних лікарень для всіх хворих. Вони просто свободно ходять по вулицях. Тільки в крайніх випадках їх ложать в такі лікарні, де дійсно вже що людина не може знаходитися серед людей, то так. А так вони ходять по вулицях свободно, і ніхто їм нічого. Так що таке сьогодні відео. Ось так, дівчатка. Це сьогодні вас вітаю з другого мого балкона. Теж такий деньок гарний. Обіцяли дощ і температура, що буде трохи падати. Ну, чуть-чуть, може, на якийсь градус, трошки прохладніше. Але це ще зранку, а вдень буде 22-23 градуси. Так що отакий сьогодні деньок. Від мене вам трошки сонечка і травички зеленої. Ось так зблизька трохи покажу. Так що всіх вітаю. Сьогодні ми знов будемо обідати моцареллу і салат. Моцарелла, прошутто і салат на обід. Ось це, бачите, моцарелла із коров'ячого молока. А сама ліпша моцарелла — це з буфало, буйволів. У них тут вона сама дорожча і сама ліпша. Але хочу сказати друге. Справжня моцарелла, яку їсти можна, ну, саму без нічого, тобто вона має бути у своєму розсолі продаватися. Отак, у кульочку, бо у нас, бачила, в Україні моцареллу просто суху якусь продають. Я не знаю, що то за моцарелла. Є моцарелла суха у них, але то для того, щоб на піцу її ложити, ну, піцу з неї робити. Тому що тут вона сочна, на піці буде багато води і не підходить така на піцу. Тому є така без розсолу, продають, але то спеціально для того, щоб з нею або піцу робити, або інші блюда. Так що, дівчатка, це така інформація. Якщо моцарелла, то має бути в розсолі. Справжнє, щоб їсти її, на стіл класти. З розсолу витягуйте в тарілочку. Якщо вона була у вас в холодильнику, допустимо, якщо ви поклали в холодильник, в основному ми не кладемо в холодильник моцареллу.
Ми купляємо і зразу її їмо, її не треба класти в холодильник, справжню моцареллу, але її треба з'їсти на протязі одного-двох днів, якщо не в холодильник. Ну, буває таке, що довше там вона може полежати, то ложать в холодильник, але витягуючи з холодильника, її треба у майже гарячу воду покласти на 15, 2, ну, 10-15 минут, так, щоб вона розм'якла перед тим, як їсти. Отак італійці роблять. Так що, якщо будете купляти в Україні таку моцареллу і кладете в холодильник, то перед тим, як на стіл класти, її треба в гарячу, ну не в кип'яток, ну така, щоб гаряченька вода була, щоб вона постояла трохи і розмокла. Ну, можна навіть з кульком разом отак покласти в якусь миску, і щоб вона постояла. А ні, то можна окремо просто кожну моцарелку покласти трошки в воду. І буде така сама, як вона була до того, до холодильника. Так що така інформація від мене.
Таке відео сьогодні. Всім дякую, хто дивиться, хто зі мною. До нових відео. Всім добра і перемоги нам в Україні.